Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року і у нас на дегустації кавунчик сорту Оранж кінг. Що ж, спробуємо. Перша проба того, що ми зірвали майже неділю назад, була не дуже вдала. Я то її зняв, але смак не сподобався і, скажімо так, не повірив сам собі, що в мене виросло. Він на колір був класичний Оранж кінг, але смак зовсім не солодкий. Можливо, то був перший і в тому нюанс. А можливо, такі виростив я кавуни сорту Оранж кінг. Що ж, друзі, кавунчик вагою біля п'яти-шести кілограм. На жаль, ваги зараз немає тут, щоб зважити. Такий він важкенький. Оу! Звучить гарно. І на вид дуже навіть симпатичний. Насіння дрібненьке чорне. Знімемо пробу. Запах класичного кавуна. Нічого дивного чи незрозумілого нема. На запах класичний. Смак солодкий, не надмірно, але того, що описують інші автори, суперсолодкості якоїсь немає. Можливо, навіть є якась трошки терпкість присутня в огірках в деяких сортах. Така вона ледь помітна на задньому кінчику язика. А взагалі-то смачно. Можна рекомендувати, хто любить всякі дивинки. Будь ласка, приєднуйтесь до вирощування. На Вінниччині, як бачимо, росте він причудово. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!
Мені як диня.
От так. Різ-, різні люди, різні вподобання, різні смаки.